Що в нас лежить в коробці на акумуляторну газонокосарку? Це у нас е, ящик для травички. Чик. Бачите, він збирається з різних таких частей. Дальше у нас колеса. Колеса. Раз, два, три, до четверте. Четверте тоже есть колесо. Дальше це у нас красота просто. Це у нас ручки. Це у нас е, теж ручка і сама газонокосілка. Правильно? Опа, опа, опа. Отак воно все. Бачите, компактно було тут сложено. Це якісь запчасті теж. Зараз це все будемо збирати, будемо вставляти. Тобто, дивіться, рукоятка вже бачу прорезинена, що удобно, реально буде косити. Ну, на руку, тобто не буде, нічого не буде жать. Бачите, м'ягенька така. Так, це кнопочка у нас включення, чик-чик. Тут все. Тобто не треба ніякого шнурка тобі тягати, ти собі взяв акумуляторну газонокосілочку і поїхав. Бензин не, не заливати не треба, вона голосно дерчати не буде, тихенько працює, це раз. Е, бензин не заливаємо, шнурок не тягаємо, нічого тобі, ну, не мішає. Тобто, в кого є газонокосілки електричні, всі знають, що то ти він десь тебе не достає, той кабель, то й ти його десь випадково нечаянно переїхав. шість тисяч гривень, будь ласка, і вона стане ваша. Працює на будь-яких батареях під макітовську посадку.